Український соняшник – символ світла, боротьби та пам'яті. Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, цими квітами вшановують пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Дата обрана в пам'ять про Іловайську трагедію двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Того дня Росія підступно розстріляла у «зеленому коридорі» триста шістдесят шість українських оборонців. То були найбільші втрати України за дві тисячі чотирнадцятий рік.
На жаль, мусимо відзначити, що війна – це не тільки перемоги і звитяги, це і втрати, це горе, це біль. І сьогодні ми всією країною вшановуємо пам'ять полеглих наших кращих синів і доньок, які віддали своє життя за свободу, незалежність, за майбутнє кожного українця.
Мешканці та гості Ірпеня вшанували пам'ять загиблих захисників на алеї Героїв АТО біля символічного дерева незламності, на листях якого викарбовані імена загиблих героїв. Віддали шану загиблим і біля пам'ятника теробороні.
У мене вони такі прийшли: "Мам, ми уходимо". Я сказала: "Хай вас Богородиця Діва Марія береже". Ну, одного сина в мене не вберегла, і мене чоловіка тут убило, і мене ранило. Знаєте, українці все одно у нас буде мир, тому що ми українці сильні, і матерки у нас теж сильні.
Сьогоднішній день нагадав ще раз, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. Незважаючи на те, що повномасштабне вторгнення було у двадцять другому, наші хлопці гинули раніше, вони постійно потерпали від сили загарбника, від, від Російської Федерації. Ми шукаємо сили, ми єднаємось, ми максимально згадуємо ці всі ситуації для того, щоб цієї сили вистачало до перемоги.